Незаконний бурштин, гранти на овочесховища, енергомодернізація комунальних закладів Рівного. Про це й не тільки розповідаємо далі у денному огляді новин. Вітаю! Служба безпеки України затримала жительку Рівненщини, яку підозрюють у наведенні балістики на київські ТЕЦ та шпигуванні за силами оборони. Відомо, що серед основних завдань фігурантки був пошук і передача фото, відео та координат столичних ТЕЦ, по яких росіяни готували нову серію ракетно-дронових ударів. Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. На Майдані Незалежності у Рівному провели в останню дорогу Петра Прокопчука. 31-річний солдат загинув на Харківщині. Більше про життя та військовий шлях захисника розповідаємо у сюжеті.
Рівне попрощалося із захисником Петром Прокопчуком. Солдат загинув у грудні минулого року на Харківщині внаслідок удару ворожого дрона. Чоловіку назавжди 31 рік.
Про нього нема що погано сказати, він був найкращий. Покладистий, спокійний, врівноважений, дуже розумний, дружелюбний. Це була найкраща людина, яка зустрічалася.
Мобілізували Петра Прокопчука до лав Збройних сил України навесні 2023 року. Він був начальником групи психологічного супроводу та відновлення 2-го танкового батальйону.
Це був Божий одуванчик. Це хлопець, який виконував свої завдання, який, коли прийшла БРК на Куп'янськ, він зібрав патрони, пішов. Через його пост не пройшов ні один враг. До останнього він боронив 160 діб на Куп'янську. На жаль, дрон забрав життя, позивний у нього був Верес.
Яким Петро був у дитинстві, пригадала його перша вчителька.
Це була дуже добра дитина. Що можна згадати, це маленький сонячний промінчик, як в житті мами, так і в житті нашої школи, який завжди був активний, виступав, сміявся, мріяв про майбутнє і завжди говорив, що Україна в нас понад усе.
У Петра залишилися батьки та брат. Поховають військовослужбовця на кладовищі у селі Малий Житин Рівненського району. Вічна шана та пам'ять герою. Ірина Котюк, Юрій Дмитришин. Випуск новин.
Житель Вараського району постане перед судом за незаконний видобуток бурштину. Правоохоронці викрили 33-річного чоловіка ще у вересні минулого року у полі поблизу села Ждань, де він мив сонячне каміння. На місці поліція вилучила два автомобілі УАЗ, мотопомпи, мотоцикли, пожежні рукави та сам бурштин. Досудове розслідування завершене. Чоловіку загрожує від 2 до 3 років позбавлення волі.
У Рівному продовжують працювати над енергомодернізацією комунальних закладів. Зміни необхідні, аби зменшити споживання енергоресурсів, скоротити викиди СО2 та раціональніше використовувати кошти міського бюджету. Які об'єкти вдалося оновити за підтримки міжнародних партнерів? Далі у сюжеті.
У Рівному успішно завершили реалізацію масштабного проєкту з енергомодернізації. Один із об'єктів – заклад дошкільної освіти номер 57 відвідала делегація з Норвегії. Саме міжнародні партнери стали ключовими донорами ініціативи, яка дозволила суттєво підвищити енергоефективність міських будівель.
So I think what I've seen here today looks very good, very impressive.
Те, що я побачив сьогодні, виглядає дуже гарно, вражаюче.
And of course, there are real results that can be utilized for decades.
Очевидно, що є результати, якими можна буде користуватися протягом багатьох десятиліть.
It is very important also to keep working on these longer term sustainable solutions that will benefit the cities, will benefit the people for the longer term.
Нам важлива довгострокова перспектива забезпечення енергією і економія енергії.
У дитячому садку «Лілея» повністю оновили кімнату басейну, яка понад 10 років не функціонувала. Тут встановили індивідуальний тепловий пункт, тепловий насос та сонячні панелі. Запроваджені заходи вже демонструють відчутну економію енергоресурсів.
Садочок термомодернізовано повністю. Тобто це зменшення тепловтрат в 2-3 рази. Ми очікуємо, що десь більше 60% економії тепла буде. Друге, тут втілені відновлювальні джерела енергії, такі, як вони мають бути. Це сонячна станція на даху, це тепловий насос, це система регулювання і тепловий пункт, який дозволяє працювати як з міською мережою тепла, так і виробляти тепло тут з тепловим насосом.
Проєкт реалізували за підтримки Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». Загальний обсяг грантового фінансування та технічної допомоги від Норвезько-українського фонду енергоефективності склав близько 5 мільйонів євро. Місто Рівне забезпечило співфінансування в розмірі приблизно 445 тисяч євро.
Попри все, наше місто робить і реалізує ці всі проекти. Вчасно, якісно, основна ця задача – це забезпечити енергоносії, і нам вдається фактично зекономити, якщо ми вже продублювали наші садочки, 50-60% це фактично на теплоносіях. Це говорить про те, що ми економимо кошти і знову можемо впроваджувати їх або в наші заклади освітні, або ж, знову ж таки, пріоритет – це в наші Збройні Сили України.
Окрім цього, у межах проєкту в Рівному провели комплексну термомодернізацію 5 закладів дошкільної освіти, модернізували систему вуличного освітлення та встановили сонячні електростанції на дахах об'єктів міської інфраструктури. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині водій намагався відкупитися від патрульних. Поліцейські зупинили авто під час комендантської години поблизу Панталії. У керманича виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Чоловік відмовився від огляду і запропонував правоохоронцям гроші, щоб уникнути відповідальності. На місце події викликали слідчих, на водія склали два адмінпротоколи.
Аграрії можуть отримати державні гранти на будівництво овочесховищ. Держава компенсує до 30% вартості проєкту, але не більше 20 мільйонів гривень. Гранти надають для зведення нових сховищ місткістю від 3000 тонн. Обов'язкова умова – співфінансування та створення нових робочих місць. Реалізувати проєкт потрібно протягом 18 місяців. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери. Ми завжди маємо про що розповісти. До зустрічі.